Протискайте, хто готові. О, фу-фу-фу-фу-фу-фу. А там же дощик буде. І все на світі. Ага, класно.
Мене вибив.
Я один, <laughs> да, ти мене теж.
EA Sports. Треба перезайти в гру.
А, всі. Всіх викинуло?
Да, треба в ігру перезаходити сразу кажу.
Да, походу.
Охренеть гра. Я в шоці.
Кусок говна.
А, помойка яка. А, взагалі настрою нема через цю гру, через Steam.
Алло?
Скучаєш?
Привіт, Орест.
Привіт.
Як справи?
Та нормально.
А що там? Квала повинна була вже, здається, початися.
Зараз буде. Ми просто. У нас було падіння Стіма, і ми не могли зібратися довго.
Ага. Я зрозумів, я просто не вдома був, тільки приїхав, думаю, що таке, що не встиг.
Щас буде вже. Та все класно, якраз встиг. Щас буде вже. Хвала.
Зрозумів.
Все, удачки тобі, піду в Альфа-Ромео.
Супер. Дякую тобі так само.
Дякую. Hello.
Привіт, ну що, готовий?
Та ну, блядь, я не знаю, я начебто і тренів, але я так дивлюсь, блядь, по часу, і мене це дізморалить, я не знаю. Взагалі нічого не виходить. Та й незручно якось. А ти що? Я бачу, хорошу колу поставив.
Ну, як там казав Шумахер, треба спочатку фінішувати, мене жодної гонки не А, ні. Перше я фінішував, але далеко. Ну, коротше, треба фінішувати для початку.
Подивись по погоді, який там відсоток дощу протягом квали.
68, потім 60. Тобі на яку квалу? На Q1?
Цю. Та.
<laughs> 68, потім 60.
Блять. Та вже похуй.
Розбився?
Угу. <laughs>
Блін. Ну, ще гонка за тобою.
Блять, лініна яка.
А, і ще спринт в тебе буде. Спринт, потім гонка відіграти.
Та ну, типа, мені похер на позицію стартову, просто що щас сидіть, ніхуя не робить.
А, ну в цьому плані, так. Давай, удачі.
Навзаєм.
Дякую.
All right, let's focus now for the rest of the race.
А, крило зламав.
Марко перемогу в спринті.
Ти який приїхав?
Сьомий. Одно очко. Очко. Ну, теж норм.
Та ні, ну все класно.
У мене хоч перші очки. Очко. Плюс одне в командний залік.
Все класно, молодець.
Дякую.
Decent parking. Let's try.
Давай, удачі.
Навзаєм.
Дякую.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Блядь, ну хто це був такий? Самурай? Мінус Крайсер. О, все так.
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast. Reduce your pace.
Який?
Шостий. Вижив.
Молодець.
Поборовся, обігнав. Когось, я не пам'ятаю вже. А чи може хтось вилетів?
Та блін, я теж не обганяв, але, блядь, самурай просто мені мінус дві позиції, три всрав.
То крошка ледь не заспінився.
Добре, що хоч без тих. Чи з цими сейфтікарами хард довше проживе? Насправді.
А, ну да.
Я щас, блядь, кермо відкручу від стола, блядь. <laughs> Як я прогріваю його. Гуму.
Вдається?
А?
Вдається?
Ні. Чи ти про те, що, здається, відкрутить?
<laughs> Та ні, про гуму.
Ей, алло! Бля, це ужас.
Gap to your teammate ahead is 3.3 seconds. Use your overtake button more. It's time to utilize some of this energy. Come on. Yellow flag.
Блядь, я не пам'ятаю, як пушить даже. Якщо я захочу зараз швидше поїхати, я тупо не шарю, блядь, як це.
Я зрозумів, що я забув тиск підняти в колесах.
Нічого страшного. Все одно в кінці дощ буде.
Блять!
There's a new strategy available on the MFD. Confirmed. Right, drop your speed.
Розбився?
Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
Ні, зламав крило, але. Це через мене safety car?
Slow your pace immediately.
А я от не знаю, я там і питаю, <laughs> чи ти розбився, що там сталося? Ти за якою? А, це крило.
Ну я за мідіумом і крилом, да.
We think we might see some rain. ETA about 15 minutes.
15 minutes rain. Да.
Тепер каже Рейн, сука. Ну ладно, все одно ми заїхали. Типу, я нічого не втрачу в будь-якому випадку. Сімінглон перейшов на піті Барона.
Нормально.
Ну, як я розумію, на піті. І Сімінглон взяв собі hard чомусь.
Бо у нього був мідіум. Якщо не буде дощу, йому треба по-любому поміняти гуму.
А. Ну да.
Okay, clear. You're lapping around a second faster than the car ahead. Keep this up.
Сімінглон, це перебор, що ти так робиш. Будь ласка, не роби так.
Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS is now online.
Не-не-не, пожалуйста. Бля, чуть не заспінився. А, інтер. Бігу. Блядь, треба інтер.
Дощ?
Їдь, да. Буде. Щас уже перші краплі пішли. Треба інтер. Блядь, як ви його зараз доїхати без асістів? До цього піта.
А ти не можеш? А.
Та можу, але за мною міг їхати.
Я не допитаю, поняв.
Okay, the stewards have now disabled DRS. DRS is now disabled.
Блядь, я через це по три позиції втратив. Сука! Хтось ретайрнув?
Drop your speed.
Ахуєть!
Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
А що сталося?
Не знаю, десь розбився, походу.
Slow your pace immediately.
Да.
Ну, сенсу просто там купувати нову особливо немає.
Блядь, я долбоєб.
Що таке?
Я в Даніла в'їхав.
Зламав?
Да.
Та, блядь, Інгенті, ти що, травиш з мене?
Okay, let's catch up to the field a bit. We're dropping too far back. Remember, we need to stay within 10 car lengths of the next car.
Бля, я вообще без крила тепер, я не знаю, як доїхати. І зараз мені дасть штраф за те, що я далеко відпустив машини. А, ні, не дає. Чи warning дало, йошкін кот. Не то теплу гуму поставив. <laughs>
<laughs> Ні, так вона ж після пітстопу холодна.
Ну, не холодніше, ніж на трасі.
А, ну.
75 градусів. Тебе скільки зараз?
<laughs> 65.
Ну от.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Єбать заливає.
Це full wet, походу.
Та понятно. Пересідай. Ти сідаєш на флеглет?
Да я не знаю, ну, мабуть, треба.
Надо. Надо, надо. Їдь.
Can't provide you with that information right now.
Не всі поїхали.
Я знаю.
Я в останню секунду встиг не full wet поставити. Вона мені хотіла ставити юзані інтери. Не забудь також поміняти.
Не, в мене все окей, я пам'ятаю. Я double check зробив.
Perfect. Use overtake now. Come on, push hard.
Каже, push hard, блядь. Я в суху роз'їбався, блядь. Не забувай батарейку спалить. Сразу. Ой, а що сталося?
Блять. От ми і зустрілись.
Що сталося там у тебе?
Okay, last lap, 5 laps of fuel remaining.
Я взагалі не знаю, яким чином програв багато позицій.
5 laps of fuel left.
Вони, мабуть, раніше на full wet сіли. А далі ми стикнулися, типу, з великою кількістю болідів, а там просто не розібрались. Я зламав когось крило, об Тарасіка ніби він заспінився.
Caution, caution.
Ой, по тату в очки хороші їхав.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
Потато там теж був. І заїжджати, типу, в бокси на 29-му, міняти крило, це до побачення все.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Отримав 3 секунди ще штрафу.
Okay, this is your final lap of the race.
Бля, мені б ще декілька кіл, я б всіх наздогнав. Обігнав би. А, бля, як я 3 секунди не піймав, я не знаю. Бля, я тупо не бачу, куди їхати. Блядь, там стільки людей можна пройти було.
Валітрон молодець, перемогу забрав.
А, я Реду 1/10 програв. Fuck. Так ми вдвох в очках з тобою, хлопче.
Так а хіба не топ? А, точно. Ну таке.
Блядь.
Я третім, я просто четвертим, п'ятим всю гонку їхав, розумієш?
Те шарю. Бля, я ще Реда якби обігнав, сука.
Я якось Крітікса пропустив. Ну, Барона окей. Я пропустив там сам, бо в мене крило було зламане, я і так тримав, мені шкода, його стало просто.
Ох.
Самурая якось пропустив і Крітікса якось пропустив. Оце двох. І могло б бути краще, аби я точно проїхав би. Я п'ятим був би, коротше. Якби не штраф і не зламане крило. Навіть якби не штраф. Блін, треба було штраф набрати.
<laughs>
<laughs>
Поворот.
А?
То я Тарасіку.
Так, зараз.
Ну, там жесть була.
Це було ужасно.
Пацани, не говоріть, що винувата погода. Тому що їздите просто піздець. Ті, хто на інтах, Марко, скажи мені, нащо ти дефаєшся, нащо ти закриваєшся, коли в тебе вже 5 людей вперлося, і ти все рівно, будучи дев'ятим за два кола до кінця, ти дефаєшся, ніби це твоя остання гонка.
В смислі? А.
Ти розвалив трьох людей ззаду, а потім все рівно не доїхав. Нащо це робити?
Я ні від кого не захищався.
Та я в кінці з тобою з Дієго доїхали.
Добре, я наріжу. Ну, come on, реально.
Ну, можна було б напрямік, принаймні. Не то, щоб прям, ну, пропустити, але, ну, я не знаю.
Ти просто закриваєшся. Тебе хочуть справа об'їхати, ти закриваєшся, зліва закриваєшся. Тарасік теж дефається, дефається, поки не розіб'ється. Не знаю. Ну, come on, ну, типа, давайте якось акуратніше їхати. Просто давайте якось акуратніше їздити. Ну, реально, кожен їздить, дефається, ніби це остання гонка в житті.
Дякую, Толікс. Що я вам хочу сказати? По-перше, доїхав, ніхуя собі. По-друге, в очках Карл з поламаним крилом і з розбитим крилом. Якщо я не помиляюсь. Це було жахливо. Це було, ну, типу, не то, що прям. Це і при сухій погоді було б жахливо, по-перше, Сінгапур. Але при сухій погоді хоча б була динаміка. При мокрій, то, що говорив Потато, ви самі все чули. Типа, я не розумію цих мувів, коли ви дефаєтесь так сильно на інтерах, що вам воно нічого не дасть. Але ладно, це вже вибір ребят, що вони псують іншим гонку. Блін, міг бути. Ну, насправді, кожен в цьому і прикол таких гонок, кожен може сказати, я міг би бути вище. Тому що, як мінімум, через те, що він там десь помилився, десь розвалився. Тому я так само можу сказати, і всі так можуть сказати, там десь завершили, значить, той заслужив завершити на тому місці. Я ще, може, якісь репорти скину на те, що мене там піхали два рази, один раз самурай, другий раз не знаю хто. На мене теж буде репорт, хоча не факт, насправді, там, де Ян Даніло ніяких пошкоджень не зробив. А Нгент, якщо кине репорт, то я його не брейктестив, я сам влетів. Тобто він не зреагував так само, як і я. Я не бачу тут сенсу мені давати штраф. Ну, не знаю, побачимо. Принаймні, поки що в очках двома машинами Альфа-Ромео в Сінгапурі, Карл, ей! Наступна гонка Портімао.
В понеділок я вас всіх запрошую на канал Slick Racing UA. У мене буде день народження, є 95%, що їхати не буду. Але на Ютубі буде відео в понеділок, дуже важливе, о 7 вечора, я вас попрошу його подивитися. Все, всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, доєднуйтесь до нас на Discord. Я останнім часом дуже багато катаю, багато гонок по 5 кіл. Якщо хтось має формулу, має бажання пограти, має час, можемо пійматися і побігати разом. Тому всім дякую ще раз. Бережіть себе. Слава Україні!